У стародавньому світі, де честь дорожча за життя, а життя – це стріла, і кожна стріла в твоє коліно, де стріляє не лук, а зранку твоя спина. В такому царстві і народився наш герой. Ну як герой, щось між героєм і тим, хто постійно пи***ний. Легенди, це Kingdom Come Deliverance два і нова рубрика DELAR нарізав. І сьогодні покажу тобі всі цікаві та крінжові, на мою думку, моменти з цієї гри. І якщо тобі сподобається, то підпишись, поклади вподобайку і обов'язково напиши в коментарях, щоб я розумів, чи рубрика тобі зайшла. Вмощуйся там собі зручніше, а ми погнали до перегляду. Угамуйте рябка, а це собака наша. Рябко, блядь, закрий їбало. Поговоріть із платчиком, його можна знайти, якщо ти... Якщо йти по вказнику компаса у верхній частині екрану. Я розумію, що тут можна, але мені треба знайти якесь хавло для рябка, щоб зараз рябко не згриз комусь на ногу. Друге, шавлею подрібнити і додати в казанок. Та ну тихо, баба, блядь. І третє, злити. Ні, пиздець під руку тут мені її мать. Швидка подорож. Ви можете швидко подорожувати до вже відкритих місць за допомогою м'якого знаку. Ну я його просто бачу так. Коли я бачу м'який знак, в мене зразу якийсь такий звук може. <laughs> Я не знаю. А що, а що з типом, блядь? Ти бачиш цю тінь? Корови, привіт. Му нахуй. Я згадав, зараз я заходжу, нахожу їх там. І потім інтерв'ю. Він і пальці в рот клав так по сексуальному. Цицьки черлені були. Ні, ми, ми йдемо до Томаша. Чи ні, спочатку давай мішки поносимо, навірно, да? Да, давай мішки. Щоб типа він такий думав, що ой, нарешті він працює, ми його хіраки надурили так жорстко.
Maybe a prayer would help.
Може, з молитвою пощастить сильніше? Гарна ідея. О, милостивий Боже, зглянься і захисти нас, щоб нам не повідривало дупи. Амінь. Ходімо вже, у нас небагато часу. Так, а у нас є лопата? Де лопата? Я не знаю. Тарах, бля. Заплатити я не можу, але якщо скористаєшся нашими послугами, то дам тобі знижку.
If you use our services, I'll give you a good price.
Хіра собі, та ти мені безплатно маєш дати.
Я маю на ваші послуги, блядь.
From Sigismund's army camp came through here.
Єба. Тут є якийсь е, цей самий нічліг. А нахер мені нічліг? А мені треба нічліг, в смислі нахер. Бля, мене якось якась біполярка, народ. Що тут вона живе, блядь? Кукуріку нахуй. Знаю я бурдюка, та не думай, що тобі щось розповім. Він зачаївся і на те є добра причина. Ти не перший, хто його шукає.
The first to come looking for him.
Зато я перший, хто може знайти щось в тобі, бля. <laughs> Шутка, бля. Так, окей. Ви знайшли трав'яний сад. У нас зараз в такий час знайдеш трав'яний сад, то за тобою приїдуть, бля, дуже швидко. Ха-ха-ха, отак от. Нарешті ми вільні! Я щас стріла така. Ні, не угадав. Так, де його нічний горшик? Нічний горшик, бля. Нічний горшик. Нормально, нормально, нормально. Ой, йо-моє. Це х... <laughs> Це вона б зданула. Жіночко, ти зараз взірвеш, бля, йо-моє. Так, у нього, походу, має бути нормальна бронька. Дивися, ну, ну ти ж в смислі? Бля, ти чувак ангіною не боліє взагалі ніколи, походу. О. А що ти в кутку, як рябко, блядь, спиш, алло? <laughs> Ясно, блядь. Я навіть не буду, я навіть не буду це озвучувати. Можеш поквапитися, я випити хочу. <laughs> Це бойовий вигук, блядь. Я приведу підмогу. Ой, бля. Що за що, що по глині, блядь? Вот що називається схрестити мечі правильно. <laughs> Щас комусь пиздец. Що, теж хочете? Ну давай. Та мені пиздец. Ей, що сталося? Убивство з непомітності. <laughs> Ні, Індро, <laughs> успокойся. Щас би зробив. І все. Ну що, легенди, надіюсь, такий формат вам сподобався і ви хоч трошки відволіклися від сьогоднішніх реалій. Якщо це відео хоч трішки змусило вас поржати, то підписуємося, кладемо свої царські лайки і пишемо щось в коментарі. Я знаю, що в іграх я не вмію дуже добре битися чи стріляти, але знаю, що завжди попадаю вам точно в сердечко. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і по традиції, пока-пока.